Ледве знайшов перехрестя більш-менш тихе в Мукачеві, такий рух прифайного благословеного дня вівторка. О, свіжого, в горах вже сніг пішов, високо в горах. Сьогодні вівторок, вчимося з цікавих спостережень. Я тепер у Мукачеві вивчаю купу речей наново, і в тому числі купу правил. І натрапив на... Бо тут є тут одне перехрестя, із яким по сьогодні не можу розібратися, що як на ньому <laughs> маю виїхати. І мені дуже сподобалося у правилах порядковості перетину перехресть, а саме пункт шістнадцять п'ятнадцять, так аж мене розсмішив. Там написано буквально таке, що коли невідомо, на якій ти дорозі стоїш, бо не видно розмітки через бруд, через сніг або через інші погодні умови, не видно покриття, тобто не видно, яка порядковість у цій дорозі, то слід вважати цю дорогу другорядною. Я, я, собі, я раз не звернув увагу, а потім думаю, ого, як прикольно у правилах придумали так зробити, аби упокоряти тебе. Тобто, буквально, якщо невідомо, чи ти головний, чи хтось інший головний, не, не, не зрозуміло, які дороги перетинаються на перехресті, то слід вважати себе другорядним, другорядною дорогою. Ну, не себе, себе це вже перегинаю палку. Слід вважати дорогу, на якій ти стоїш, другорядною, тобто слід когось іншого краще про всяк випадок пропустити. І це так класно упокоряє, слухайте, це така файна вправа. Я думаю, що це правило шістнадцять п'ятнадцять варто собі виписати, що коли стикаєшся з, якоюсь, з якоюсь іншою людиною, коли перетинаються якісь ваші інтереси, і коли ти бачиш, що на рівному місці, або на, скажімо так, на рівному перехресті виникне конфлікт, то краще пропустити. Я пам'ятаю, що колись у дитинстві мама навчила такого, що завжди із двох, хто спориться, розумніший поступиться. Не? Розумніший поступить перший. А це у правилах прописано, <laughs> що коли виникає сумнів, чия дорога головна, коли виникає сумнів, хто має перевагу, то краще пропустити. Буквально, то краще не робити себе велике себе. Цікаво, бо в Індії, наприклад, у правилах прописано, що дорожнього руху, до речі, що має перевагу машина більша. Чим більша машина, тим більшу має перевагу. Хоча не знаю, як там з рулетками бігати, коли машини подібні. Одним словом, нам індійських правил не дуже треба. Нам швидше треба якихось правил біблійських, а не індійських, і правил, справді, якихось божих. Тобто, буквально, аби шукати Як пропустити іншу людину, аби шукати, як самому, ну, не за рахунок самого себе чи своєї гідності, але як самому уступити дорогу з честю, з радістю, почекати, аби всі роз'їхалися, і тоді собі сміливо поїхати, якщо виникають сумніви, хто головний. То краще пропустити. <laughs> Класно. Тому, товариство, вивчаємо правила, будьмо спостережливими, і нехай Господь промовляє до нас через будь-що і через будь-кого. Я думаю, що якщо будемо уважно слухати, то буде до нас промовляти і через правила дорожнього руху, через знаки і всякі пункти шістнадцять п'ятнадцять. Благословенного вівторка, пропускаємо інших вперед, будьмо ввічливими і вчимося справді проявляти доброту, а не агресію. І так швидше когось благословимо. Та й самі себе, та й перехрестя. Майтеся файно. Мир вам!